Вітаю, схоже на цунамі. Так Джон Джеймс описував неймовірний успіх його групи Newsboys. проте сам він почав вести подвійне життя та втратив усе, що любив. Джонас затягнуло у вир алкоголю, наркотиків і зрад. Виходу він не бачив. Привіт, мене звати Джон Джеймс. Я колишній соліст і засновник групи Нюсбойс. Це моя історія. Я народився в неблагополучній родині. Мій батько просто покинув нас. У той час я відчував неймовірне почуття самотності. Люди часто говорили мені: ти марний, безнадійний. з тебе нічого не вийде. Коли мені було 15, Мій батько пережив зустрічі з Богом і щиро покаявся. після цього він вирішив, що приведе всю свою сім'ю, навіть колишню, до Господа. Це було дивно. адже той, хто був винним у розвалі нашої сім'ї, став тим, кого Бог використовував як диво надії. І коли мені було. Дев'ятнадцять років Бог послав мені дивовижну зустріч. Я познайомився з молодим барабанщиком. він і його друзі мріяли створити колектив. незабаром з'явився гурт «Ньюз Бойс». я став його солістом. Це був початок неймовірної подорожі. Ми писали музику з надією, яку можна знайти лише в Христі. Я брав участь у записі перших шести альбомів. Перший називався Read All About It. Потім були Palace for Wimps, Boys will be Boys і альбом «Not Ashamed», а далі Going Public і Take Me to Your Leader. Нас накрило успіхом, як цунамі. Нам доводилося працювати так багато, як ніколи. У нас були тривалі тури. Ми почали продавати сотні тисяч альбомів. Отримали нагороди за найкращу рок-пісню і найкращу рок-групу року. У нас почали з'являтися золоті альбоми. Ми одружувалися, створювали сім'ї, народжували дітей. До нас прийшло багатство красиві будинки, машини. Ми жили американською мрією. Гроші, успіх, слава. Все це має здатність розкривати проблеми в характері. Легко бути чудовим на відстані, коли ти у світлі Софітів, але за зачиненими дверима, поза сценою, коли нікого немає поруч, усе нехороше виходить назовні. Ти показуєш свої дефекти справжнього себе, основу свого характеру. Так було і зі мною. Я втрачав контроль, смиренність, зв'язок із Богом і зробив жахливу помилку. Я не зберіг святість свого життя та шлюбу і почав спілкуватися онлайн з іншими жінками. Це стало моєю залежністю маленькі компроміси: то тут, то там, у підсумку. Торкаються всіх сфер життя. На сцені я був одним, а поза нею ставав іншою людиною. Я вірив у послання Євангелія та надії, але почав втрачати береги. Так. Я розповів про це одному з членів нашої команди і мене попросили піти з групи. Мій світ розпався на частини. Мене розкрили. Я відчував себе голим. у той момент я усвідомив, що моя ідентичність та почуття гідності базувалися на моїй ролі в нюзбойс. А ще була моя сім'я. Я намагався боротися за дружину і доньку. Поки я був із нюзбойс, я був кимось. у мене була мета, майбутнє, надія, успіх, слава. А коли моя кар'єра закінчилася, я зробив алкоголь своїм засобом для втечі. Відтоді все ставало гірше і гірше. Одного разу дружина знайшла листи від однієї з жінок і прочитала їх і пішла. Я ще глибше забився в нору. Тоді я почав приймати наркотики. Я вирішив поїхати. До Австралії та спробувати виправити стосунки з дружиною. потім повернутися до Америки і жити благословенним життям. Останнє для мене було важливішим ніж душа та спасіння. Але Бог закрив двері в Америку. він почав прокладати мій шлях через пустелю. Колишній Джон Джеймс мав померти. Це були болючі часи. Я дозволив Богу зцілити мої рани відкидання й невірності, хаосу, в якому я був. З дружиною ми розлучилися. Я тоді думав, Боже, як ти можеш? Виправити когось на кшталт мене. пам'ятаю, я одного разу сидів у церкві, почувався розбитим. проповідував чоловік із пар. Він зовсім не знав, хто я. І посеред свого послання він зупиняється. сходить зі сцени і вказує пальцем на мене. Він звернувся до мене. І я почав плакати. Це показало мені, що Бог все ще любить і бачить мене. Бог зі своєї милості допоміг мені знайти шлях до підніжжя Христа. До покаяння. Мені потрібно було. Вирішити це питання, Господь міг відкрити мені шлях до Америки або відправити мене до 10-15 людей, які живуть в якійсь глушині, в маленьку церкву або громаду. І питання було в тому: чи буду я задоволений цим І я щиро відповів так, Господи саме цим я і займаюся. Я познайомився з жінкою, і ми одружилися в нашій домашній церкві у Флориді. Бог дав нам із стане неймовірну можливість служити місіонерами в Америці. Через служіння Айріч ми несемо послання надії в школах, реабілітаційних центрах, помісних громадах та військових базах. Я відчуваю смирення, розповідаючи свою історію, тому що тільки Бог своєю любов'ю, вірністю, добротою і милістю зробив це. Він не тільки бог вершин, а й бог долин, бур, скорботи, корабельних аварій, втрати і болю. Він поруч на кожному кроці. Він буде поруч із вами на кожному кроці. Є лише одна особистість, яка ніколи не залишить і не покине вас. Це Ісус. Немає значення, що ви зробили. Немає значення, скільки разів ви відверталися. Він завжди буде з вами. Він хоче бути найважливішим. Історія Джона добре знайома багатьом. Неважливо, наскільки високим є успіх, слава, багатство, всі проблеми характеру випливають завжди на поверхню. Це можна спостерігати і в царях Ізраїлю. Подивіться на життя Давида і Саула. Що зробив Саул? Саул не послухався прямого повеління Бога і через це втратив своє царство. А що зробив Давид? Порушив заповіді. По-перше, взяв Вірсавію, дружину іншого чоловіка, а по-друге, вбив її чоловіка. Він порушив дві з десяти заповідей, які Бог дав євреям. Чому ж Давиду вдалося зберегти стосунки з Богом? Саул цінував царство більше, ніж свої стосунки з Богом. Він сказав пророку Самоїлу. Будь ласка, не викривай мене перед народом. А що зробив Давид? Він покаявся. Він сказав, Боже, Проти тебе я згрішив і перед усім Ізраїлем узяв піст. Давид хотів, щоб усі знали, що він зробив. Якщо ви хочете виправити свої стосунки з Богом, то потрібно зробити так, як зробив Давид. Ви повинні сказати, Боже. Я потребую тебе, мені нічого іншого не треба. Мені не потрібно те, що світ називає успіхом. Що таке успіх в очах Божих? це одна річ послух. Чи слухняні ви йому? Чи розумієте, що він ваша нагорода, мірило вашого успіху? Ваші стосунки з ним мають бути головним у житті він ніколи не залишить і не покине вас. Чи готові ви пообіцяти те саме, Ісусе? Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе, не відвернуся і не намагатимуся зробити щось своє? я хочу чинити по-твоєму. Я готовий бути на всі сто з тобою. У вашому житті можуть відбуватися різні речі. Ви можете думати, як це сталося, чому я вчинив так прийняв таке рішення. Ви повинні зрозуміти одну велику істину: Бог ніколи не забирає в людини свободу вибору. Якщо ви обираєте інший шлях, він дозволить вам зробити такий вибір. але краще оберіть його. Це найкращий вибір у житті. Якщо ви хочете цього, то схиліть голову зі мною. Бог відповість. Будемо молитися. Боже всемогутній, я приходжу до Тебе. Я визнаю, що я грішник. Я пішов своїм шляхом. Я чинив неправильно. Я шкодую, Господи. Я повертаюся до тебе і вибираю тебе. Я вибираю твій шлях. Господи, поверни мені радість спасіння. Дозволь знову відчути її будь зі мною та онови мене зроби мене знову чистим. Покажи мені, що я все ще твоє дитя, Ісусе. я Хочу слідувати за тобою в усі дні мого життя. Почуй мою молитву. Я молюся про це в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Стілення звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одний теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Розалін не знає, як саме вона пошкодила плече вперше. Вона просто прокинулася з нестерпним болем. Лікарі не змогли знайти причину, і біль тривав роками. Але тільки до моменту, коли Розалін отримала першу частину потрійного чуда. Я не могла підняти руку. Це було жахливо. Рука просто оніміла. В листопаді 15-го року Розалін Кастро прокинулася з болем у лівому плечі. І вона була технологом на меблевій фабриці і вирішила, що пошкодила руку там. Я багато працювала. Це був важкий час. Я боялася взяти відпустку, бо нас підтискали терміни. Біль не припинявся. жоден з лікарів, до яких ходила Розалін, не зміг поставити діагноз. у розпачі вона перепробувала все від фізіотерапії до акупунктури. Нічого не допомогло. Єдине полегшення давали знеболювальні Іноді це був просто нестерпний біль, немов кістка розробилася на шматки. Це заважало мені у повсякденних справах. Я не могла нормально прийняти душ, переодягнутися, рука не піднімалася. Я почала волати до господа й просити стілення, бо хотіла жити нормально. До того ж, Розалін піклувалася про свою матір. Вона допомагала їй сідати в інвалідний візок і вставати з нього. Я постійно молилася, просила Господа дати мені сил. Я знала, що він цілитель. Я зверталася до нього і робила те, що він мені підказував. Я не відмовлялася від лікарів і ліків, але завжди зверталася до Господа. 13 листопада 2020 року, через п'ять років після виникнення болю. Розалін дивилася клуб 700». Ешлі молилася. нас дивиться людина, у якої болить ліве плече. Ви відчуваєте біль постійно і просите, щоб Бог зцілив вас. Він відповідає на ваші молитви. Будьте зцілені і вільні. В ім'я Ісуса. Коли вона сказала це, я закричала: приймаю, приймаю. Я почала дякувати Господу і радіти. Я все ще відчувала біль. Проте прокинулася наступного ранку і закричала. Я стілена, моя рука не болить. Однак шлях розалін достілення на цьому не закінчився. За місяць допомагаючи матері, вона знову пошкодила плече. Я відчула, як щось обірвалося. Я все зрозуміла. Я намагалася ігнорувати це, однак біль повернувся. Я подумала: ні, я не хочу повторення. Було таке відчуття, немов я знову впала з гори. Чотири тижні потому розалін дивилася клуб 700» і знову отримала слово зцілення від господа. Цього разу воно прийшло через М'юсен. У когось проблеми з м'язами плечового пояса. А вони не порвані, але дуже болять, особливо коли ви рухаєте рукою або намагаєтеся підняти щось вище рівня плеча. Бог цілює вас, ви відчуваєте тепло у цій частині. Бог ставить усе на свої місця. Будьте зцілені. Я не могла повірити в це. Я схопилася за це, і наступного дня зрозуміла, що біль пішов. І слава Богу, біль більше не повертався. Плече не болить. Мої руки такі, якими і мають бути. Хоч возкахож білі минув, Розалін знову знадобився дотик Божий. Крім матері, їй довелося допомагати й батькові, який був сліпим і страждав від деменції. Розалін не могла тягнути цей тягар сама. Якщо мені вдавалося поспати хоч годину в день, це було чимало. Я говорила, Господи, дай мені сил, навчи мене робити усе з любов'ю. Знаєте, це було це було непросто. Я молилася, допоможи мені прожити цей день. Дай мені мудрість. У січні 21-го року вона отримала третє слово знання. Цього разу воно теж було від тері. Господь каже вам, Відновлення Розалін, ви пригнічені і самотні. Бог дає вам те про що ви просили. Він з вами зараз. Ви не одна. Підніміть руки, прийміть це і подякуйте йому. Я не могла повірити. Я сказала, отакої. Я просила Господа відновити усе в моєму житті, показати мені його плани. І побачила, як це слово здійснилося. Мати Розалін померла, а її батько зараз перебуває під опікою. Сьогодні Розалін піклується про двох дядьків і каже, що Господь дає їй силу для кожного нового дня. Я знаю, що Бог Бог неможливого, він може абсолютно все. Він вірний своєму слову і своїм обітницям, і це просто дивовижно. Він вірний своєму слову і своїм обітницям, зцілити вас, зробити здоровими. Саме про це ми будемо сьогодні молитися. А перед тим як ми станемо клопотати, дозволяючи Духу Святому робити те, що він хоче. Ми хочемо підбадьорити вас у вірі і поділитися дивовижними відповідями на молитви. У Бонні Шелбівіля була пухлина в легенях. Її потрібно було видаляти, щоб уникнути раку. Одного разу жінка дивилася клуб 700» і почула, як Гордон сказав: хтось хвилюється через рак легенів. Ви зробили рентген, який показав дві крапки у верхній частині правої легені. в ім'я Ісуса. Будьте зцілені, зробіть новий знімок. Бог зробив чудо для вас, і ви будете вільні від пухлини. Він подбав про усе це в ім'я Ісуса. Бонні з вірою прийняла стілення. Незабаром їй зателефонував лікар і повідомив, що в неї немає раку, а підозрілі крапки були просто рубцями. Ну що ж, дивовижно, слава Богу, дякуємо, господи, за стілення. Володимир із Брукліна підвернув праву щиколотку. Він тричі їздив до лікаря. Йому наклали гіпс, але біль не зникав. Одного разу Володимир відчув, що Дух Святий спонукає його вімкнути телевізор. Він натрапив на клуб 700 і почув, як Ешлі молилася про когось, хто страждає вже деякий час від болю в правій нозі. Вона сказала: Бог зцілює вас просто зараз, біль минає, і ви зможете нормально ходити. Володимир повірив Богу і повідомив нам. Я відразу ж отримав зцілення. Алілуя! Ви теж можете відразу отримати зцілення. Віддаймо честь Божому імені. Його ім'я означає цілитель. Нехай він прославиться зараз у вас. Господь хоче поділитися своєю славою з нами. Це дивовижно. Він хоче любити і робити це. Він хоче подбати про вас. Господи, ми приходимо до Тебе як маленькі діти, які волають Авва, Отче, тато. Ми приходимо до Тебе, щоб сісти тобі на коліна. Зціли нас, Господи, і ми будемо зцілені. Вирівняй наші спини, і вони будуть рівні. Прибери будь-який біль у наших плечах. Стегнах, колінах, пальцях, ніг і рук. Прибери все це, Господи. Прибери всі ракові клітини, зроби з них нормальні та здорові. Очисти нас, Господи, і ми будемо чисті. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ешлі Бог дав тобі щось. Так, нас дивиться жінка на ім'я Ембер. У вас проблема з лівим ліктем. Ви не можете вирівняти руку, ви відчуваєте сильний біль. А вам здається, що ви пошкодили кістку у суглобі. Я вірю, що Бог повністю зцілює вас від болю і запалення. В ім'я Ісуса. Будьте стілені і здорові. є хтось, хто потягнув спину. У вас сильне розтягнення. вам важко вирівнятися. Бог зцілює вас. Спина здорова в ім'я Ісуса. Нехай усе буде здоровим від Голови до п'ят. В ім'я Ісуса. Нехай усе у вашій спині стане на свої місця. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення або потребуєте молитви, повідомте нам. Ми хочемо помолитися про вас. Вам лише потрібно написати нам на сайті, який вказано на екрані. А закінчимо ми віршем з Малахії. А для вас, що благоговієте перед ім'ям моїм, зійде сонце правди і зцілення в променях його.